Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна». І з вами Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка на жестову мову Наталія Дмитрук. Сіра зона у Харківській області не розширюється. Зе Ес У локалізували ворога на північ Харківщини, перекинули наші резервні підрозділи. У районі Липців і Вовчанська бої тривають зараз. Росіян треба знищити і повиловлювати тих, що поховалися по посадках, каже речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Тривають бої у прикордонні. Звідти терміново евакуюють людей. Спільно влада, поліція і волонтери. Ірина Антонюк на зв'язку з Харківщини зараз. Іро, скільки громад уже виїхало і де розміщають людей, яких вивезли з-під ворожого вогню? Іро.
Людмила, вітаю. Крім спроб штурму, росіяни дуже посилили обстріли саме мирних мешканців прикордоння. І от буквально за сьогодні понад двадцять керованих авіабомб скинули на місто Вовчанськ і населені пункти, які поряд з ними. Власне, звідти і найбільше евакуювалося людей через ці посилені обстріли. Наразі ми знаємо, що вже приблизно дві з половиною тисячі мирних мешканців змогли виїхати до Харкова, але евакуація триває, в деяких селах немає зв'язку, тому люди просто бачать евакуаційні автобуси або поліцейських, і вони сідають, от що мали в руках, з тим сідають і виїжджають, привозять їх вже до обласного центру, до Харкова. Тут їм допомагають оформити всі документи, надають необхідну на перший час одяг, постіль, посуд, можливо, і, звичайно, допомагають розселитися. Більшість з людей, яких вивозять із зараз небезпечних зон, вони переїжджають жити до своїх родичів, але ті, кому немає до кого поїхати, вони залишаються безкоштовно жити у харківських гуртожитках. А більшість тих людей, з якими ми поспілкувалися, які от прямо зараз, вчора, сьогодні виїздили з прикордоння, це ті, хто буквально цими днями втратив своє житло. Ось що вони нам розказали.
Нічого з собою не взяли, в чому, тому що там в чому стояли, в тому і втекли.
Нам влучили в дах, і поряд з хатою там розриви були. Ми дві години взагалі з четвертої до шостої на полу провели, на підлозі. Ну і тоді вже прийняли рішення виїжджати.
Евакуація з небезпечної зони буде тривати стільки, стільки буде необхідно. Зараз залучені абсолютно всі волонтери і правоохоронці, в тому числі для того, щоб вивозити якомога більше і швидше людей. Розказали нам, що є невелика проблема з тим, щоб перевозити маломобільних людей. Зазвичай це дорослі люди. І от з цим зараз проблема, намагаються вирішити, залучити якомога більше спеціалізованих автомобілів, власне, які необхідні для такої евакуації. Про евакуацію із самого Харкова наразі мова не йде. Людмило.
А, Іро, дякуємо тобі. Ірина Антонюк із Харківщини, де росіяни намагаються наступати і щільним вогнем накривають прикордонні громади. Людей терміново евакуюють. На Донеччині під час евакуації поранених у прифронтовій Красногорівці під ворожий обстріл потрапили поліцейські. Ворожі снаряди поцілили майже поруч із евакуаційним авто. Поліцейським вдалося швидко вивести поранених із під вогню ворога.
Фуга! Давай отсюда! Уходим, еще летит! Давай, давай, родная, давай, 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 давай! Да, да. Все нормально, все.
Дві години тому московити вдарили ракетою по передмістю Сум, поцілили об'єкти інфраструктури. Загинула жінка. На момент атаки вона їхала велосипедом. У Нікополі, по якому росіяни вдарили із артилерії, поранена пенсіонерка, пошкоджені приватні будинки і лінії електропередач. Ще двоє постраждалих на Херсонщині. Снаряд окупантів розірвався просто на подвір'ї жителя Садового. Його шпиталізовано. Допомога медиків знадобилася і жительці Тягинки. Українцям допомагає не оголошена зброя, а вже доправлена в Україну, наголошує президент. Кожна система П П О, кожна протиракета – це те, завдяки чому живуть українські громади і міста. Важливо, щоб українську стійкість партнери підтримували вчасними поставками. Завдати поразку терору можна тільки конкретною зброєю, каже Володимир Зеленський. Він подякував усім у світі, хто допомагає нам вистояти і перемогти. Перше озброєння із пакету військової допомоги на майже шістдесят один мільярд доларів уже на позиціях Зе Ес У, звітує радник Білого дому. Але з міркувань безпеки, що конкретно вже доставлено, Джон Кірбі не вказав. Доставити зброю і техніку так швидко вдалося тому, що це заздалегідь розмістили на складах в Європі. Але й те, що потребує трошки більше часу, щоб дістатися українського фронту, Міноборони С Ш А зараз активно працює над доставкою решти озброєння. І вже ближчими тижнями союзники обіцяють нові військові поставки. Техніка вже їде. Британія оголосила про найбільший в історії пакет допомоги на понад шістсот мільйонів доларів. Там чотири мільйони боєприпасів, півтори тисячі ракет і сотні транспортних засобів. Три «Хаймарси» безпосередньо із складів Сполучених Штатів надійдуть в Україну за тридцять мільйонів доларів, які дала Німеччина із далекобійними снарядами. Вони влучають у ціль за пів тисячі кілометрів. Снаряди німці теж обіцяють купити у С Ш А, які теж оголосили новий пакет допомоги на чотириста мільйонів доларів. У нього увійшли додаткові «Хаймарси», артснаряди для «Петріотів», бронетранспортери і Б М П.
І вже у червні будемо мати нарешті перші сто вісімдесят тисяч снарядів чеської ініціативи. У столиці тим часом на випередження спрацювала Ес Бе У, запобігши терактам, що їх російське ГРУ планувало у Києві дев'ятого травня. Виконавці затримали на гарячому і вже зібрано безперечні докази того, що за цим стоїть Москва, наголошують в Ес Бе У. Жодних подробиць поки що не розкривають, але згодом деталі спецоперації обіцяють повідомити. Ну а Росію продовжують атакувати дрони. На Волгоградщині дрон влучив у нафтопереробний завод «Лукойла», найбільший у південному окрузі Росії. Вогонь пошкодив кабель живлення холодильників, кажуть у ГУР. На Білгородщині є руйнування будинків у Шебекіно і Дубовому. Кажуть про одного вбитого і вісім поранених московитів. Гучно було й на Курщині. Тамтешня влада теж заявила про одного убитого. Нацполіція України попереджає про ймовірні ворожі провокації у поминальні дні, коли українці масово йдуть на цвинтарі. Якщо ви побачите щось схоже на вибухонебезпечний предмет або побачите підозрілих людей, негайно повідомте телефоном або безпосередньо правоохоронцям. Вони нестимуть біля кладовищ посилене чергування. Можливі перевірки громадян. До цього просять поставитися з розумінням. Українців із прифронтових територій просять у поминальні дні уникати цвинтарів. Вибіркова заборона на їх відвідування діятиме на Житомирщині, Донеччині, Херсонщині і Харківщині, бо по скупченнях людей росіяни можуть відкрити вогонь. Ну і по всій Україні просять перебувати на кладовищах недовго, бо зазвичай це відкриті території, без укриттів, і у разі повітряної тривоги вам буде ніде сховатися. Російські варвари вже знищили тисячі наших пам'яток. Вони намагаються стерти нашу історію і нашу культуру. Тож слідом за Києво-Печерською лаврою, Софійським собором і церковою, церквою Спаса на Берестові, тривимірні моделі яких вже створили, зараз почали оцифрування садиби меценатів Терещенків. Дар'я Цесарук розкаже.
Ми робимо дуже багато кадрів з різних кутів, з таких, таких, на різній висоті. Потім ми їх всі разом поєднуємо і отримуємо хмару точок.
У об'єктив його камери потрапляє кожна, на перший погляд, дрібничка. Тріщина на стіні, графіті чи то напис. Андрій сантиметр за сантиметром фотографує буквально усе. Бо щоби створити цифрову копію цього будинку, таких світлин треба щонайменше кілька тисяч.
У самісінькому центрі Києва за квітучими каштанами роками пусткою стоїть садиба Терещенків. Колись у стінах цього маєтку писалася історія.
З цього будинку почалася нова епоха, нова сторінка історії України. В листопаді вісімнадцятого року тут було досить значне зібрання <clears throat> так званих повстанців проти уряду гетьмана Павла Скоропадського. І от вони тут проголосували за створення Директорії Української Народної Республіки.
За часів радянщини палац націоналізували. Його подальше призначення змінювали тричі. Востаннє тут був офіс комунальників. Їх звідси виселили під приводом реставрації, хоча жодних відновлювальних робіт тут так і не провели. За роки без господаря будівля почала буквально сипатися на очах.
Будемо робити тривимірну модель і з неї обмірні креслення, щоб зафіксувати його стан, такий він, як є на сьогодні. І тому що є тут складнощі по фасаду, є вже дещо рослини повиростали, є тріщини такі досить суттєві. І для того, щоб в подальшому зробити якісь там реставраційні роботи, ну, це дуже допоможе.
Ця технологія зветься фотограметрія. Простими словами, відзняті світлини оброблять у спеціальній програмі, а потім створять тривимірну копію на випадок можливого руйнування. Саме сюди й летіли російські ракети торік. Їхні уламки тоді впали менш ніж за кілометр звідси, біля червоного корпусу. А якби ближче, хто зна, чи залишився б готичний будинок цілим.
Дуже багато, от якраз у двадцять другому році постало питань, коли поприлітало і була церква, а її не стало, так, її зафіксували вже по факту, що ось є е, зруйнована будівля, залишки її, да? Але інформації про те, що було, е, якою вона була, немає. Якісь є фотографії, але фотографія то не креслення.
А от нові методи відновлення гарантують, бо ж маючи таку копію, зробити усе, як було до, тепер цілком реально до найменших деталей. Це вже практикують у Європі та Сполучених Штатах. Нас підштовхнула війна.
Цифрова копія – це набагато, набагато більш детальніше, ніж будь-які, власне, обміри архітектурні. Тут ми можемо отримати розміри будь-якого того шпиля, будь-якої колони, будь-якої стрільчастої форми вікон, точно до сантиметра.
Роботи тут ще немало. Згодом почнуть знімати всередині. Палац нині виглядає ось так захаращено. Ці кадри унікальні. Сюди вже багато років ніхто доступу не мав. Оцифрувати таку велику споруду дуже дорого. Це сотні тисяч гривень, але наші фахівці усе роблять задарма. Поки. Бо щоби продовжити роботу, нині шукають фінансування, адже таких важливих для нас пам'яток іще багато. Дар'я Цесарук, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Геомагнітна буря на Землі сягла найвищого за двадцять років рівня. Сьогодні її К-індекс піднявся до максимальної дев'ятої позначки, а він показує, наскільки активність Сонця впливає на магнітне поле Землі. Кілька хвиль сонячної плазми, яку Сонце викинуло на початку цього тижня, так званого сонячного вітру, прямують до Землі. І саме це спричинило оті фантастичні картини північного сяйва – червоного, синього, бузкового по всій території України. Найсильніші спалахи продукує найбільша сонячна пляма – двісті кілометрів завширшки. Ось вона, це показує НАСА. Вона у п'ятнадцять разів більша за нашу планету і продовжує рости. Шторм може спричинити збої у роботі електромереж, супутникового і високочастотного радіозв'язку у навігаторах і на космічних кораблях. А у нас із вами може підвищуватися тиск і боліти голова. Але є й хороша новина – пік саме сьогодні і завтра. Ну і сьогодні о двадцять другій по Києву фінал Євробачення. Джері Хейл і Альона Альона вийдуть на сцену у Мальме другими. Представника Нідерландів Йоста Кляйна, який виступав із піснею «Європапа» і якому букмекери пророкували топ-десятку, дискваліфіковано. Шведська поліція розслідує скаргу на нього від учасниці знімальної групи. Поведінка Кляйна відносно члена команди – це порушення правил конкурсу, наголошують організатори. Відтак, гранд-фінал відбудеться сьогодні із двадцятьма п'ятьма учасниками. Зараз рейтинг переможців очолює Хорватія, Україна шоста. Очікуємо потужного виступу дівчат у півфіналі. Рядки композиції «Тереса енд Марія» про силу українських жінок зал співав разом із дуетом і аплодував стоячи.